Слава Богу, церква, слава Богу, діти Божі. Хай Бог всіх благословить. Сьогодні хочу поздравити, російське слово, поздоровити.
Привітати.
А, привітати. Боже, спасибо, народ. Сьогодні хочу всіх привітати із святом Духа Святого. В народі називається свято Трійця. От, зелені свята називають, П'ятидесятниця. От, може, ще якісь названня є, але ми з вами повинні розуміти, що це одне те саме свято. Що це не багато свят, а одне те саме. От, це свято має велике значення. От, воно має рівень Різдва Христового і Пасхи. Тобто воно має рівень Різдва Христового і Пасхи, таке велике свято. <clears throat> Звісно, як ми можемо заглянути в церковний календар, то там кожен день свято. От. Але ми сьогодні з вами, прийняли рішення прийти в неділю, сьогодні недільний день, на це місце, щоб прославити Бога, поклонитися Йому, почути Слово Боже, і щоб Слово Боже, воно лягло в наш дух і належало нам. Амінь? Амінь. Ви знаєте, ну, казалось би, да? Дома так добре, от, відкрив це вікно там чи балкон, да? Свіжий воздух провіває, от, <clears throat> не треба йти в цю жару. От, тобто, коли людина йде на служіння, да, вона проводить свої затрати определенні. Да? От, вона встає раніше, от, вона ну, готується до собрання, от, вона приїжджає, бо це ж теж приїхати треба. От, а погода, яка дуже така сильна жара, вже ці дні було і 28 градусів, і 31 градус. А?
35 було.
О, кажуть, де це навіть 35, бо я не дивився, от я не бачив. Ну. Але <clears throat> ми йдемо на собрання, тому що нас тут чекає Господь. І кожен раз, коли ми приходимо, то ангели Божі записують кожну людину, яка приходить на собрання. От. І коли ми підемо на небо до Господа, то там не буде учитано, хто пропускав собрання, хто не пропускав. Це буде обвинення, хто не прийшов на собрання, це буде обвинення, коли людина скаже, а я не знав, що так не можна робити, а я не чув. А не знав і не чув, тому що не був на собранні. Поняли? Ми приходимо на собрання вчитися. Амінь. І сьогодні у нас буде тема. Як ви думаєте, яка тема сьогодні буде?
Ну, наверное, тема на праздник, да, День Пятидесятницы.
Тема сьогодні буде називатися, ну, похоже, служіння Богу і служіння людям.
Ага.
Амінь. От. І чуть-чуть коснемося цього питання. От. Тому що навіть в день П'ятидесятниці, от, Дух Святий прийшов для того, щоб служити людям. А ми маємо служити Богу. І від імені Бога служити людям. Амінь. Тому ми сьогодні будемо розглядати цю тему чуть-чуть розширеніше, а не узько. От, можна було узько розглянути, взяти декілька місць з Писання, от, наприклад, взяти Дію апостолів, друга глава з 1 по 4 віршик, зійшов Дух Святий, день П'ятидесятниці, плюс можна взяти Євангелія Іоанна, 14 глава, от, і теж звідти взяти, що має прийти Дух Святий, що Ісус обіцяв, що прийде Дух Святий. Тобто декілька місць зачитати і все. Ні, я хочу чуть розширити, щоб люди розуміли, чого прийшов Дух Святий, для чого Господь послав Духа Святого на землю. Наше служіння – це служіння людям. Коли ми допомагаємо комусь із людей, співчуваємо, то це ми служимо Богу, якого не бачимо. Тому служіння людям, яких бачимо, це служіння Богу. Амінь. Далі, Матвія 25:37. Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе. Цар відповідь сказав їм: запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний огонь, приготовлений дияволу та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі. Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробите цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічні покарання, а праведні на життя вічне. Друзі, будьте праведниками і допомагайте іншим людям, служіть іншим людям. Для чого? Бо ви не знаєте,
Що вас чекає?
бо ви не знаєте, що коли ви служите людям, то ви служите Богу. Ми тільки що прочитали, так? От. Тоді озвуться ті, кажучи, коли ми Не бачили тебе, коли ми бачили тебе голодним і так далі. Бачите? От, і що Ісус сказав? Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили мені. Тобто, якщо ви побачили людину, яка нуждається, якщо ви побачили людину, в якої є проблеми, і не допомогли їм, це ви не зробили Ісусу. Не допомогли Ісусу. Поняли, до чого я веду? Да? Хорошо, йдемо далі. Не можна бути егоїстом. Потрібно любити людей, робити добро. Люди часто думають, кому робити добро. От представте собі, є людина, в якої немає достатньо коштів, якихось достатків, да? І такі люди, бідові такі люди, вони чаще роблять добро, чим ті люди, які мають який-небудь достаток. Представляєте? Бідові, от, казалось би, в тебе нужда, тобі самому потрібно. І такі люди часто роблять добро, а ті, що люди багаті, там, чи багатші, от, мають якісь доходи більші, і вони не роблять добро. Ви поняли, яка ситуація? Тож кому треба робити добро? Найперше своїм по вірі. Галатам 6.7. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що людина посіє, та й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні по вірі. А хто рідний по вірі? Підніміть руку, хто рідний по вірі?
А віруючі люди, християни.
Підніміть руку, хто рідний по вірі? Ви нам рідні по вірі, то підніміть руку. <laughs> О, бачите? Оказується, є у нас рідні по вірі. Амінь? Во! Хорошо. Також робіть добро всім ворогам. Ворогам, оказується, теж треба робити добро.
А як буває тяжко.
Буває тяжко, правильно, сестра.
А особливо тому ворогу, який зараз. Тільки й желаєш, хай Бог простить, щоб він вже пішов.
Ну ви бачили, як наша країна бере їх в полон, відкармлює і відправляє?
От іменно.
Ви бачили, так?
А як беруть наших і як іздіваються.
Да? Тобто це роблять добро називається. Що наші роблять добро. От. І я тобі скажу, сестра, що через це нам допомагають інші країни, що ми такі, і ми робимо добро. Якби ми були такі, як вони, нам би ніхто не допомагав. Ну, согласись. Правда ж? Хорошо, йдемо далі. Луки 6.33.
Коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать, адже й грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи. І буде вам велика нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих.
Мені сказали це не тільки дать, а це тобі.
Ясно? Бог однаково відноситься і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний. Як ми бачимо, що Бог є милосердний?
Никита, потом поїде.
Коли людина згрішила, Бог не приходить і зразу не наказує. Заховався хтось за кущами і стоїть курить. Це гріх? Гріх. І Господь же не прийшов палицею і не дав по голові. А чого? Тому що Бог милосердний, Він чекає, що людина опам'ятається і перестане курити, перестане грішити проти свого тіла. Амінь? Амінь. Тому <clears throat> далі читаємо, дивіться, любіть ближнього свого, як самого себе. Матвія 22:37. Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душою і всією своєю думкою. Це перша найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Понятно? Тобто дві заповіді. Возлюби Господа Бога всім серцем, всією душою і ближнього, як самого себе. На той час, як прийшов Ісус, скільки було заповідей?
10.
1500.
Ого.
Як Ісус прийшов на землю, заповідей було 1500. Понаписували нових заповідей дуже багато.
Ого.
10 заповідей це Бог дав Моїсею для народу Божого. От, і Господь сказав, коли, пам'ятаєте, за жінку питали, от, скільки раз можна женитись? Чи можна давати розводне письмо?
Угу.
То що Господь сказав? Що вам позволено було давати розводне письмо по жестокосердию вашому. Но на самом деле отец не так хоче, щоб було. Якщо в тебе є одна жінка, значить ти маєш з нею жити до кінця днів своїх на цій землі. Ти не маєш права розводитись, отак сказав Господь. Представляєте? Поэтому той, хто жениться чи виходить замуж, знайте, що вам потрібно буде жити своїм чоловіком або своєю жінкою до кінця днів своїх, а не міняти їх як рукавички. Поняли? Не можна чоловіка і жінку міняти як рукавички.
Бо чоловік із жінкою зв'язані між собою. Якщо чоловік із жінкою живуть погано, вони стануть перед Богом на небі і будуть відповідати по всім пунктам. Тому треба, щоб чоловік із жінкою були дружні, любили друг друга. Жінка слухалась чоловіка, а чоловік любив свою дружину і заботився за нею. Понятно? Не так заботився, щоб прийшов і вона трясе його за груди, як грушу. Не так.
Ти що?
А просто чоловік знає, що приходить якесь число, і треба дати зарплату жінці, правда ж? Чи ні? А жінка знає, що вона отримала зарплату. І треба бути мудрою і витрачати її, щоб їй хватило на цілий місяць. А не казати через 2 дня, мені знов треба зарплата. Ясно, так? Да? Хорошо, йдемо далі. Один самарянин показав приклад, як любити свого ближнього. Луки 10:29. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. І якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав йому рани, заливши на них олії та вина, і посадив його на худобину, і привіз до гостиниці, і подбав про нього. То хто ближній кому? Священнику? Левіту ближній, оцей поранений.
Самарянин. Самарянин.
Самарянину ближній, да? Дальше. Коли ми служимо людям, які моляться і просять у Бога милості, то ви є відповіддю Бога для цих людей. Всякий раз, коли вони дякують Бога за вас, в цих подяках прославляється ім'я Боже. Коли ви робите якесь добро, не потрібно голосити всім і розказувати всім. Коли ви робите якесь добро, то людина, якій ви зробили добро, молиться за вас і дякує Бога за це добро. І для Бога це дуже приємно.
Закінчується машина.
Дальше. Служити людям – це <clears throat> наставляти їх на істину і служити їм Словом Божим. <clears throat> Івана 8:31 написано. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Завдання кожної людини – жити за принципами Божої істини та підкорюватись Його волі. Галатам 6.1. Брати, якщо й впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляйте такого духом лагідним. Кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожен випробовує своє діло і тоді матиме похвалу тільки в собі, не перед іншими, бо кожний нестиме власний тягар. Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Амінь.
Амінь.
Ми будемо служити Богу і людям, коли будемо виконувати велике доручення. Матфія 28:16, 16 віршика. А 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди сказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами на всі дні до кінця віку». Господь дав нам доручення велике, щоб іти і навчати людей, і наставляти їх на всяку істину. Дії апостолів 1:4. І як були зібрані разом, Ісус звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він: «Ви чули від мене, бо Іоанн хрестив водою, а ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим». І вони зійшлися і запитували його, кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїля?» Та він сказав їм: «Не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі». І сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Учні недовго чекали Духа Святого. Вони чекали певний час, і ось цей день настав, День П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на землю. Дії апостолів 2:1.
Дух Святий сходить на учнів. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинав шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче огняні, і осіли на кожного з них, і всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці не говорять не галилійці? Хіба всі ці, що говорять, не галилійці? Як же це, що ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідійці, еламітці, месопотамці, з Юдеї, Каппадокії, з Понту, Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту, з околиць Лівії, що біля Киринеї, от, і захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни і араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі здивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути. Інші глузували, казали, що вони понапивалися вина. І ви знаєте, от таких скептиків дуже багато і зараз. От. І тоді було сказано, що вони напилися вина, да, сміялися над ними. От. І час Ноя, коли Ной строїв корабля, от, теж були скептики, сміялися, що він в пустині строїть корабль. Да? Дальше, коли Авраам сказав, коли ангел сказав Аврааму, що Сара народить сина, Сара сиділа в палатці і сміялася.
Угу.
Їй вже було 90 років, і вона каже, про якого сина може йти мова. Тобто, опять скептично віднеслися до цього. Далі. Бог провів свій народ по дні моря, а єгиптяни сміялися, що вони пішли по дну моря. Зараз потонете. Але бачу, що народ Божий пройшов, майже пройшов, і вони кинулися за ними, щоб теж пройти. І попали в неприятності, да?
Давид переміг Голіафа, а філістимляни сміялися над Давидом, що він вийшов такий ну, маленький, що на нього йому тяжело меч навіть підняти було, що на ньому одежа була царська, яка висіла. І вони сміялися, що ти вийшов, пастушок, проти такого воїна великого філістимляна, цього, як його, Голіафа, да? Проти воїна такого великого Голіафа. От. І цей Голіаф каже: ти б ще палку взяв до мене, а то ти взяв пращу. От. І Давид що зробив? Взяв пращу, закрутив камушка цього, да, і кинув.
Камиш.
І Дух Святий взяв цей камушок і завів його, знаєте куди?
Глаз.
Прямо між глаз. І цей камушок туди попав з такою силою, що Голіаф упав. Підходить Давид, бере меча Голіафа і відрубає йому голову. А вони сміялися. Скептики були, знаєте. Ну що ж сміятися? Дальше. <clears throat> Давид переміг Голіафа. Дальше народження Іоанна Хрестителя. Скептиком був його батько Захарія. І за те Господь відняв його мову. За те, що він так скептично відносився. От. Дальше. Воскресіння нашого Господа. Теж були скептики, так? Що, на третій день воскресне? Але на всякий случай давай стражу поставимо. Да? Подумали так. Дальше. Вознесіння нашого Господа на небо. Що, він на небо вознісся? Що ви говорите таке, да? Але були свідки біля 500 чоловік. І бачили, як він вознісся на небо. От. Тобто можна ці скептичні зауваження от, і далі продовжувати, но діло в тому, що сьогодні теж є скептики. Знаєте, які? А? Що це у вас появилися камні з неба драгоценні, да? Що це у вас появилося? А що у вас руки покрилися серебром, да? А як це так? А що, ви молитеся за матерію? От, і ця матерія працює, да? Я хочу сказати, друзі, за кавовий апарат. 2 дні тому, я Олі казав, він перестав робити. Я ходив коло нього, заглядав, заглядав, потім взяв руки, положив на нього, кажу: Господь, нехай він почне працювати. І на другий день я приходжу, думаю, ну я ж молився, включаю апарата. От. А, кстати, я навіть постукав тако його, думаю, може щось десь запало. А він раз і включився і почав працювати. Дякуючи Господу. Ну, якби були скептики, сказали, та його в ремонт треба, хоча один мені казав чоловік, його в ремонт треба вести. Ну, тобто сьогодні скептиків теж багато, правда ж? Але ми, діти Божі, які віримо в чудеса, і чудеса приходять в наше життя. Амінь? Амінь. <clears throat> Дальше.
Перед своїм вознесенням на небо Ісус обіцяв, що замість нього прийде Утішитель Дух Святий, який наставить на всяку правду і наповниться все, що Ісус робив і говорив, коли служив людям на землі. Іоанна 14, 15. Якщо любите мене, каже Господь, ви будете дотримуватись моїх заповідей, і я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя. Хто такий інший утішитель? Дух Святий, так? Щоб навіки перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Поняли? Він ще не зайшов в нас, в учнів всередину, так? Він ще не зайшов. Це було до Дня П'ятдесятниці. То коли прийде День П'ятдесятниці, буде у вас. Ще раз кажу. Дивіться, що написано в 17 вірші. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває. При вас рядом, при вас перебуває. Тобто Дух Святий перебував біля учнів. Амінь? Амінь. І у вас буде через время, коли будете хрещені Духом Святим, Він буде у вас всередині. Амінь. Я не залишу вас сиротами і прийду до вас. Далі. Іоанна 14, 23. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує, слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця Небесного. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, каже Ісус. Не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ісус сказав, що прийде Утішитель, який наставить і напомнить те, що говорив Ісус, слова Ісуса Христа. Амінь. Другими словами, так як я розумію, да, що Ісус Христос вознісся на небо, і для того, щоб Господь був присутній на землі серед людей, да, то для цього потрібно було, щоб Дух Святий прийшов. І Господь каже, я вам пошлю Духа Утішителя. І Він прийшов в день П'ятдесятниці. Що сталося в день П'ятдесятниці? Люди отримали духовне хрещення і почали говорити на інших мовах. От. І коли вони отримали духовне хрещення, наповнилися Духом Святим, вони помінялися. Бо Ісус сказав їм, нікуди не йдіть, а чекайте Духа Божого. І коли вони були хрещені Духом Святим, вони почали проповідувати Слово Боже в силі і в духі.
І коли Петро став і почав проповідувати, то покаялося около 3000 чоловік. І прийняли хрещення. Около 3000 чоловік. Я прекрасно розумію приблизно, да, ну, количество 3000. Но як два десятка людей ти говориш, і буває тебе не чують. А тут 3000 чоловік, і Петрові треба було казати, щоб почули його. 3000 чоловік, щоб почули. Дух Святий говорив. Тобто Петро сказав, а Дух Святий вкладав ці слова в серце кожного із цих 3000, що там стояли. І вони прийняли Господа як свого Спасителя. Бо іначе б вони не розуміли, що відбувається. Не розуміли, що там сталося. Понімаєте? Слава нашому Богу. Давайте ми помолимось, станемо на наші ноги і подякуємо Бога за Його Слово. Господь, ми щиро Тебе дякуємо за Твоє Слово, яке Ти нам сьогодні дарував. А також дякуємо, Господи, Дух Святий, що Ти прийшов на цю землю, Господь, і є нашим утішителем, що Ти сьогодні, Господі, напоминаєш нам про те, що говорив Ісус, і наставляєш нас на всяку правду. Ми дякуємо Тебе, Господь. Пребувай і далі з нами, Господь. Веди нас по цій дорозі і будь назавжди з нами. Во ім'я Ісуса Христа ми щиро Тебе дякуємо, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.